Ми прийшли за Лісою в собор Святого Ніколаса. І дивіться, який автомат, де можна зробити tu moneda en medalla. Я оце думаю.
Мама, ты что-то тут понимаешь?
А ну, тримай. Давай спробуємо.
Куда это делать?
Євро. Дивись, з цієї сторони євро, а з цієї 5. І що, і треба крутити.
Нет.
Крути тепер. Тільки в цю сторону.
Вот это?
Да. Крути, крути. Ну, треба, може. А, зачекай. Тепер крути.
И что?
Не знаю, крути. І ще, ще.
Монетка.
Прикольно, це 5 центів воно. А ну давай, покажи. Так, ось так виглядає з цієї сторони.
Это что? Это для чего оно вообще?
Це тепер як медальйон, медая.
О, прикольно.
Написано на ньому Virgen del Remedio Patrona de Alicante.
Что это?
А бачиш, тут могли бути Сан Ніколас,
Николас Рейдец.
Конкатедраль Сан Ніколас, Санта Фас, а нам оця дісталася. Прикольно, ану. <laughs>
Моя теперь монетка.
Ось такий тут дворик, я ходила тут вже, вам показувала. Не знімала купу відео з собору, хотіла показати якось і чого не показала, не змонтувала відео. Ходімо, донечка. Тут, до речі, ще таке можна. А зараз, зараз секундочку, ще можна moneda conmemorativa.
Что это?
Санта Фас Патрона. А, ну ось так також ці монетки будуть виглядати. 2 євро. Не було у мене 2 євро з собою, тільки євро 0,5. І я коли була тут минулого разу, я такого не бачила. Я б видавила собі. Зараз ми зайдемо туди, я вам покажу, що там є. А поки що тут прогуляємося. Ліса хоче погуляти трішки. Донечка, навіщо ти хочеш потрогати? Ну, потрогай. Хтось квіти їй положив.
Прикольно.
Угу.
Так. Пожертвування. Gracias por su colaboración.
Я могу тебе монетку дать.
Це ми собі зробили. Угу. Я, до речі, не розібралася, для чого це. Я думаю, що це для неслухняних дітей. <laughs> Та ні, ну я шуткую, не можна з таким шуткувати, звичайно. Тут, можливо, написано, що до чого.
Presa de oscuridad y ol,
En un rincón de esta casa varios siglos he vivido viendo el tiempo que pasa. Так, я нічого не зрозуміла. Хто знає іспанську мову, гарно напишіть, якщо ви розумієте, що це таке. Майже нікого немає. Коли я минулого разу тут була, дуже багато народу було. Зараз тиша, немає нікого. Були екскурсії, розповідали, що ось це місце тут для Санта-Фас. Ну, я не знаю історії, не буду вам нічого розповідати. Ні, то на колінах треба тут стояти. Спочатку робиш донат і помолитися можна. Ну, свічка загорається.
Тут только эти работают.
М?
Что только эти работают?
Це тому, що люди молилися за, ну, для чогось, за когось.
И
І за, ну, ту людину чи якусь, я не знаю, за якусь ситуацію загорілася ця свічка. Тобто людина помолилася. Це робота.
А как туда попасть?
М?
А как туда попасть?
Ніяк, донечка.
А как
Туди не пускають людей звичайних. Зараз у Аліси купа питань, а мама відповідей не особо знає.
Сюда можно сесть?
Ти хочеш сісти?
Не надо.
Сядь.
Бачиш, я не дуже обізнана, чому в них немає руки. У цього немає. І у цього немає. Я не.
Ой.
Так, там повинна бути повна тиша. Можна зайти помолитися. Коли я була, то двері були зачинені, зараз відчинені.
Там никого нет.
Ну, нікого немає. Так. Донечка, як відповісти на питання, чому немає людей? Зайняті чимось, напевно. О, ти ж сказала, там нікого немає. Так, все. Ходімо додому. За лісу йшли зі школи і зайшли сюди, вирішили.